Жовтоводці учасники АТО об'єднались у громадську організацію при міськвиконкомі. Це громадська рада учасників АТО, де готові надавати підтримку усім військовослужбовцям міста. Голова ради учасників АТО Андрій Сливка розповів про організацію.
20.10.2016 року рішення номер 449 Жовтоводським виконавчим комітетом міської ради було прийнято положення про громадську організацію учасників АТО при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. Громадська рада учасників АТО є діючою на громадських засадах вибірним колегіальним дорадчо-консультативним органом та утвореною для забезпечення участі громадян у вирішенні проблемних питань соціальної підтримки і адаптації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, вшанування пам'яті загиблим. Метою діяльності Ради учасників антитерористичної операції є підтримання учасників антитерористичної операції, допомога в різних сферах питань, налагодження ефективної взаємодії між органами місцевого самоврядування і органами місцевої влади. Звертатись до нас в кабінет номер 101 в виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради. Прийомні дні: середа з 15 години до 17 години, в суботу з 10 години до 12 години. Контактні телефони громадської ради учасників АТО: секретар 095 915 01 59 і голова 097 042 32 93. Телефонувати можна в робочий час.